Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні смажимо найледачіші пиріжки з зеленою цибулькою та вареним яйцем. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! Тепер разом зі мною підемо на город і нарвемо ось такої зеленої цибульки. У нашому регіоні таку цибулю називають пригриз або ж різанець. Літературна назва – цибуля шніт. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вашому регіоні називають таку цибулю. Мені буде дуже цікаво дізнатись. Починаємо швиденько готувати. Промила я цибульку, відварила 3 яйця, остудила і почистила. Тепер швиденько починаю нарізати цибульку. Запах неймовірний. З настанням весни усім нам хочеться, знаєте, якихось овочів, чогось такого зелененького. Тому я сьогодні вирішила приготувати ось такі пиріжки. Рецепт пиріжків ви зможете знайти в кінці відео або ж в описі під відео. Кількість цибулі я не вказувала в рецепті, додавайте за своїм смаком. Починаю натирати яйця. Ви ж можете їх просто дрібно порізати. В обох випадках буде смачно. Експериментуйте. Швидко готуємо тісто. У миску вилила кефір кімнатної температури. Сюди ж додаю соду, 1 чайну ложку без гірки. Усе гарно розмішую. Насипаю чайну ложечку цукру. І ось почалась реакція. Такі бульбашки з'явились на кефірі. Тепер даю сіль. Одне яйце та 2 столові ложки соняшникової олії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитесь моє відео. Тепер потрохи насипаю борошно, зелену цибульку, усе гарненько розмішую, даю трохи чорного перцю, перець додавайте за своїм смаком. Тепер потерті варені яйця. Все розмішала, таке тісто у мене вийшло, не переживайте, воно зовсім не загусте. Пиріжки я буду формувати за допомогою ось такого кондитерського мішка. Ви ж можете взяти самий звичний пакет, зробити на кінчику пакета надріз, і вийде у вас цей самий кондитерський мішок.
Коли тісто постояло 1-2 хвилинки, воно стало значно рідшим. Ось так я заповнила свій кондитерський мішок тістом. На сковорідку налила олії, розігріла її і тепер ось таким способом формую найледачіші пиріжки. Пиріжки обсмажуємо з обох сторін до золотистої скоринки на помірному вогні. Можна накривати кришкою, а можна і ні. Пиріжки дуже добре смажаться, усе прожарюється і виходять смачними та ароматними. Така велика порція смачних, рум'яних та ароматних пиріжків у мене вийшла. Якщо ж вам сподобалось моє відео та мій рецепт, пальчик вверх, вподобайка, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові рецепти. Готуйте на здоров'я, нехай вам смакує! Пиріжки ще дуже гарячі, ось такий вигляд вони мають всередині, дуже смачні та ароматні. Чекаю на ваші відгуки, чи сподобались вам такі пиріжки. Я ж усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, до зустрічі у нових відео.